Ти моя квіточка, ти моя пташечка, а ти мій соколик, моя радість. Далі Бахмут. Останній відеодзвінок 3 лютого 23 року. Я вас люблю. Все буде добре. Пташечко моя. Якби мені крила, я б до тебе полетіла. Хоча б на хвилинку. Кохаю безмежно і назавжди. Заслужена артистка України Тетяна Піскарьова.
У міському виставковому залі в межах благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги» відкрилася унікальна виставка художніх робіт «100 картин дружин справжніх героїв». На ній представлені роботи жінок, які втратили на війні своїх чоловіків. Під кожною картиною – історія кохання.
Дивлячись на картини, я впевнений, що не лише я, а ми всі вражені силою духа, емоційністю і мужністю наших українських жінок. Тому що вони змогли перетворити біль, перетворити сум на таку сильну емоцію, на віру в майбутнє, на історію кохання, на віру в нашу перемогу. І ця виставка має значення не лише для авторів. Ця виставка має дуже велике значення для кожного з нас, для кожного українця. І дуже важливо, щоб про цю виставку узнали якомога більше криворіжців, якомога більше наших земляків, щоб був максимальний резонанс, і ми все для цього зробимо.
Олександр Вілкул подякував усім, чия підтримка дала можливість такому знаковому проєкту відбутися в Кривому Розі.
Безумовно, головні – це дружини наших героїв. Вам найважче. Але ваші чоловіки, ваше кохання через вашу виставку в тому числі будуть жити. Будуть жити у пам'яті, будуть жити у картинах, будуть жити в меморіальних дошках, в назвах вулиць, будуть жити в своїх дітях, будуть жити в пам'яті кожного з нас. І це дуже важливо. Я дякую громадській організації, яка в Києві підтримала цей проєкт, і він відбувся. Я дякую Олегу Юрову, художнику, який допоміг кожній дівчині, кожній жінці перекласти свій біль і сум в такі надзвичайні картини і дати цим послання всьому світу. Я дякую Арт-культурі, нашій міській організації, нашому, безумовно, виставковому центру. Окрема подяка, велика подяка нашим зіркам.
Відомі митці України сьогодні в Кривому Розі. Олег Юров – наш земляк. Ця виставка – його спільний проєкт разом із представницями спільноти дружин загиблих героїв «Ми разом».
Моя ідея була перетворити чорно-біле горе, яке зустріли ці дівчата, на якісь фарби майбутнього. Ті картини, які ми малювали, я просив не малювати війну, ви бачите, да? Я просив малювати якусь світлу пам'ять про своїх загиблих чоловіків чи синів. І все починалося з того, що я провів один майстер-клас, такий благодійний. Як художник я вирішив так допомагати, але подумав, що якщо ми зробимо таку якусь подію в майбутньому, щоб цих жінок об'єднати, то буде дуже, ну, це дуже буде, ну, як це круто. І тому виникла ідея малювати не просто як арт-терапія, а створити цілий проєкт, створити історії кохання, вшанувати пам'ять чоловіків і синів.
Для самих жінок це дуже велика підтримка. Оксана та Раїса – художниці-аматорки, як і більшість авторок картин, кажуть, створювали полотна серцем.
Саме, да, наші рідні брали участь у визволенні нашої країни. Це проект, який запропонував нам Олег Юров, в майстерні якого ми почувалися вільними. Вільними, і на холстах ми просто малювали свої історії серцем, емоціями. Шукали ті образи, які допоможуть нам виразити свою втрату, свою біль. І все-таки лишали маленьку надію. Ну, мабуть, це і об'єднало нас.
Ну, з мого полотна я б хотіла донести, що да, дуже трагедія для моєї сім'ї, дуже тяжка. Загинув мій чоловік, батько моєї доньки. Але я хочу сказати це своєю картиною, що життя продовжується. Ми повинні нести їхню пам'ять в життя і показувати нашим дітям, нашим внукам, що ця смерть, ці втрачені життя не дарма.
Дуже радий, що місто, в якому я народився і провів тут більшість свого життя, дійсно відгукнулося. І, ну, це, я не знаю, на серці дуже тепло.
Фарби можуть трохи творити диво. І саме головне, що ці дівчата об'єднуються, вони вже спілкуються. Їх чоловіки – це пам'ять, а жінки, які осталися, і їх діти – це майбутнє. Тому дуже важливо для мене, бути в цьому проєкті і далі.
100 хвилин тому було так тихо, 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 а чому?
Пам'ять про полеглих героїв, гідне вшанування захисників – пріоритет для Кривого Рогу. Нова ветеранська політика, політика героїв, яку реалізовують міська влада та Рада оборони міста, спрямована на соціальний захист ветеранів і їхніх родин.
Наше завдання, і наше особисте, і майбутніх поколінь, щоб пам'ять о кожному нашому герої пережила наше покоління і була в віках. Це ті люди, які відстояли нашу свободу і відстоюють зараз свободу і незалежність нашої батьківщини. Слава Україні! Дякую.
З ініціативи міської асоціації «Арт-культура» у співпраці з міським управлінням культури для міста новою традицією стали численні благодійні мистецькі акції. Виставки, аукціони, ярмарки, концерти об'єднують діячів культури і мистецтва та небайдужих криворіжців навколо спільної мети – перемоги України. От і марафон, який триває зараз і частиною якого є виставка робіт дружин героїв, має амбітну ціль. За 7 тижнів 7 районів міста об'єдналися для збору коштів на придбання 7 пікапів для військових частин Кривого Рогу.
Я хочу подякувати Раді оборони міста за організацію в проведенні цієї виставки. Я хочу подякувати громадську організацію «Арт-культура» за організацію цієї виставки. Окремо дякую, Валентина Миколаївна, вам і скажу чесно. Коли я прийшла до Валентини Миколаївни, у мене було тільки куча емоцій, які я пережила після виставки в Києві. Я коли побачила отой посил, яку ця виставка дає, і отой заряд енергії, мені дуже захотілося, щоб ця виставка пройшла у нас в місті.
Ще більш емоційною виставка стала завдяки участі в акції нашої землячки, заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової та народної артистки України Оксани Пекун.
Подивившись на картини, почитавши історії, я сьогодні зранку на репетиції я не раз просльозилася, тому що теж через себе пропускаючи ці всі емоції, я не можу стояти осторонь. Тому я сьогодні тут, я подарую свою творчість, я буду разом з вами, тому що нас всіх об'єднує зараз не лише війна, але й прагнення через емоції, через мистецтво перемогти. Сьогодні перше звучання на публіці пісні «Птаха вільна» Альони Васильченко та Ігоря Юрковського. Це новий етап моєї творчості, тому що це крик душі народу, це Це прагнення до свободи, до волі, тому що український народ завжди прагнув дійсно бути вільним, незалежним, щоб скинути з себе цей тягар страху, тривоги, війни і полетіти як птаха вільна. От сьогодні саме про це.
Ой, сиве поле, білі, білі, білі коні. Ой, воля, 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 вольна я.
Він побачив мої очі і вже не зміг відпустити. З ним було легко і весело, і він так цікаво розповідав різні історії, зустрічі, перші обійми, перший поцілунок. Я досі все пам'ятаю. А на п'ятий день ми вже зізнавалися одне одному в коханні.
Виставка «100 картин дружин справжніх героїв» триватиме до 20 березня. Всі бажаючі можуть її відвідати і внести свій донат у спільну справу.
Найрідніша в світі сестра, моє сонце і перлина, у твоїх очах небеса, я до тебе серцем лину, дві душі на два голоси, і зустрітись нам не пізно, музикою в серці неси, долю, бо вона як пісня,
як пісня. Про життя тобі розкажу, про любов і про мінливу долю, що коли лишаюсь одна, то я плачу і сміюсь від болю.
Я тобі про все розкажу.
Вікторія Добровольська, Назар Прусенко, Максим Пономарьов. Постфактум.